Все сохне, бо поливати нічим. Тож всі мої квітки еле-еле виживають. Вон бідненька розочка. Я дивлюся, знову почала квітнути другий раз. Листячко скидує. Ну і тут теж. Це я трошки полила, бо такий кущ був здоровенний, здоровенний кущ. Оце в мене спірея двохцвітна, двохкольорова. Біла і розова. І оце все, що залишилося. Треба її звідси пересадити буде восени на якесь інше місце, бо тут щось вона пропадає. Ну і от земля суха-суха. Ото я знаю, що змогла, начерпала, відерце принесла, бо якщо ці великі ще якось, може, переживуть цю засуху, то ті маленькі кущики, це я вже знаю з опиту, що вони до зими здохнуть. Ось так. Горіхів цього року тут буде мало. На тому горіху, дивлюся, більше горіхів. Ну, подивлюся. Все одно їх у нас скуповують за копійки. То, мабуть, продавати не буду, бо невигідно. Краще свиням скормлю.
Початок серпня вже, а води так і немає, так і не привезли. Це все, що в мене залишилося. Це десь, якщо туди опустити відро, то буде третина відра. Тобто сантиметрів 15-20.
Ну що, воду нам не привозять, тому що немає чим. Фермер, ну, хтось із фермерів виділяє трактор, і той трактор таскає бочку, з якою оце нам наповнюють резервуари. А оце вже 1,5 місяця у фермерів, як то вона, збір врожаю, пшеницю, ячмінь косять, то їм не до нас. І оце з старостою розмовляла, вона каже, немає поки транспорту, немає чим довести. Такі в нас справи. Тому вся робота стоїть, бо все опирається в воду, все економлю, щоб було для тваринок, чим їх поїти.
З кормами в цьому році в мене теж не дуже справи. Вартість пшениці від 4,5 тисяч до 6,5 за тонну. 4,5 це віддають пайщики. Ті, що за оренду свого пая беруть не грошима, а беруть зерном. До речі, розказували, що якщо грошима, то по 2,5 платить за тонну орендатор. То людям вигідніше зерном брати, але ж беруть десь тонну півтори, це максимум, і самовивіз. Ну, мені нічим вивозити і кожен раз платити за доставку однієї тони. Це доставка десь 1500 плюс там 4,5, то в мене так і вийде тонна 6 тисяч. Невигідно. Шукаю десь когось, хто може мені більший об'єм продати. Ну, поки не виходить, не радує. Ситуація зовсім не радує. З водою так в мене і не вийшло, досі не приїхали мені. Я домовилася ж за скважину ще в травні місяці. Повинні були переїхати на початку червня, пробурити мені скважину. А вже початок серпня, то вони в місті працюють, то в них компресор поламався. Все обіцяють, обіцяють. Таке.
8 ранку. 42 градуси.
Це я в ролі крота, тут продовжую рити. Ось тільки нарила, ну дуже мало. Бо дуже-дуже жарко, дуже жарко. Неможливо по такій температурі працювати, дихати нічим, майже нічим дихати. Ось, а курі тут кубляться. Повилазили. У піску їм не подобається, а їм отут от краще. Це старий навоз курячий. Я його вивозила з сараю, з яким оце зараз працюю. Чому не хочуть у піску, я не розумію. Вон як закопалися. Не хочуть у піску, хочуть тут. Ну, хочуть, хай грибуться.
Кеша, злазь. Злазь, бо ти мені відламаєш. Кеш. Ой-ой-ой. Кабанюка така. Злізай, кажу тобі. Злізай давай, злізай, Кеша. Отак, лізь, лізь. І мала тут як тут. Давай впади. Отак, побилися. Кешка лізе до неї гратися, але він не вміє стримувати силу. Він грається, але дуже жорстко так. От. І оце таке виходить, що вона зразу починає шипіти, кричати і тікає. А потім сама ж до нього лізе. О, а кіця слідкує. Слідкує. Без нагляду не залишає. Як десь щось, то вона тут як тут. Надає одному, надає другому.
Пройшло півчаса, зараз 9. От уже 44 з половиною, майже 45. Ну і як оце по такій температурі працювати, це кошмар. Що, кицюха?